В Україні суттєво знизилась якість освіти. Про це йдеться в міжнародному дослідженні пі ай ес ей дві тисячі двадцять два. Автори проаналізували знання підлітків з вісімдесяти країн світу. Погіршення через пандемію ковіду фіксують скрізь. А от в Україні результат найгірший, зокрема, з читання. Крім того, зросла прірва між учнями з велик-, з великих міст і сіл. Такі висновки дослідників прокоментувала екс-радниця міністра освіти, співзасновниця громадської організації «Смарт освіта» Іванна Коберник, яка, до речі, і зараз є з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Іванно.
Добрий вечір.
Про якість шкільної освіти поговоримо і про читання теж. Що це для вас? Оці результати дуже суттєво впали. І найбільше, до речі, впали з читання. Я дивлюся, як тут коментують колеги в соцмережах, що виходить тепер, що, значить, ці діти, які незабаром виростуть, вони не зможуть освоїти цей текст, вони не зможуть його зрозуміти, опрацювати. Відповідно, вони, у них не буде критичного мислення. Хтось каже, та слава Богу, що хоч у нас є така освіта, але що робить з цього приводу держава, бо дітей ми втрачаємо в тому сенсі, що вони за кордоном і навіть їх з українських шкіл там відраховують і так далі. Про що це для вас?
А, не знаю, з якого питання почати, тому що ви багато тем підняли. А, дивіться, найголовніше, на що треба звернути увагу, що тих завдань, які були в тесті ПІЗА, їх взагалі немає в українських підручниках і їх немає в українських програмах.
Зараз їх розберемо докладніше всі.
Тому е, не можна сказати, що е, діти, які раніше могли виконувати такі завдання, які раніше вчилися, а нинішні п'ятнадцятирічні підлітки не можуть. Річ у тім, що перевірялася е, галузь освіти читання, а у нас насправді є література і тих текстів, і тих типів завдань, які є в міжнародному дослідженні ПІЗА, їх просто немає в українських програмах і підручниках, хоча вони є в державних стандартах. Ось такий от парадокс. А, і тому дуже важливо розуміти, що я, наприклад, скажу зараз страшенно крамольну річ, дуже боюсь, що ви її прямо зараз титром виведете, не робіть цього, будь ласка. Я боюсь, що чимало українських вчителів не виконало би тих завдань, які були в цьому дослідженні. Тому що е, діти українські добре виконували прості завдання такого типу, як у них є на уроках, типу, які склади план тексту, яка основна думка. Все, що стосується відтворення інформації, це українські підлітки можуть робити, тому що це є в програмі. А коли завдання передбачало прочитати кілька різних текстів на різних носіях, одне інфографіка, одна інструкція, заповнити гарантійний талон, прочитати дві різні точки зору і підібрати аргументи під ці різні точки зору і обґрунтувати, чому під цю точку зору ти обрав саме цей аргумент, ось цього діти зробити не могли.
Чому?
Тому насправді тут найбільше питань до системи освіти, до Міністерства освіти, як воно розпорядиться цим дуже цінним ресурсом, результатами досліджень ПІЗа. Тому що, в принципі, це готовий план дій. Подивіться на завдання, всі ці завдання абсолютно з реального життя, з цим може зіткнутися кожна і молода людина, і старша. І питання в тому, що якщо підлітки не можуть заповнити, умовно кажучи, гарантійний талон, то так, це велика проблема.
Угу. Так, є цей момент. А чи можемо ми казати, як пишуть деякі колеги, про те, що вони не мають, ось ці сорок один відсоток українських школярів не мають, ті, які брали участь в опитуванні, не мають базового рівня читацької грамотності. Ось Ірина Славінська пише, що вони не можуть повністю зрозуміти, проаналізувати, узагальнити текст. Це майбутні дорослі, які не зможуть освоїти інструкції до гаджетів, ліків, заповнення документів. Це потужний фактор загрози безпеці, бо їм е, без аналізу прочитаного легше втулити якусь шкідливу дурню. Тобто, які це наслідки для... Можемо ми говорити про це, що це можуть бути наслідки для безпеки національної? Коли так ось. Так, я не бачу. У нас, здається, трішки зі зв'язком, так? Ми, ми, ми зараз перенаберемо ще раз е, Іванну Коберник. До речі, напишіть е, теж, що ви думаєте з цього приводу і яким чином, що треба робити для того, щоб ось е, цю ситуацію, цю проблему вирішити, на вашу думку. І, до речі, напишіть е, з приводу читання, тому що це ж якраз тут е, проблеми з читанням, то напишіть, чи ви читаєте, чи ваші діти читають. Е, Перепрошую, так, були проблеми зі зв'язком. Е, Про що пишуть колеги? Е, Про те, що це все дуже сумно і що із цих, повторю ще раз, доросли, е, дітей виросли дорослі, у яких не буде критичного мислення.
Ну, власне кажучи, знову ж, мова йде про те, що справді критичне мислення треба розвивати, і треба розвивати на вмінні препарувати текст. Не, не тільки на тому, щоб його переказати, вгадати, що там думав автор, як часто у нас бувають запитання, а питання в тому, щоб вміти скористатися текстом для вирішення життєвих ситуацій. Наприклад, були завдання в ПІЗі, власне, в звіті наведені не конкретні завдання, бо вони можуть повторюватися в наступних циклах, але дуже схожі завдання з попередніх років. Наприклад, могло бути завдання яке називалося «Куряча ферма». Тобто ваші родичі купили курячу ферму, і ви у них запитуєте, а як же ж вони розібралися, як тепер розводити курей, і родичка каже, що та вона користується форумом фермерів, які розводять курей, і там можна отримати пораду. Далі треба перейти в іншу вкладку. Там є е, завдання, наприклад, там хтось запитує, чи можна давати курці аспірин. І да, дано десять відповідей. Завдання полягало в тому, що виберіть відповідь, яку ви вважаєте достовірною, і обґрунтуйте чому. Більшість дітей не впоралися з цим завданням. Якщо навіть вони впоралися з тим, щоб вибрати правильну відповідь, а правильних відповідей насправді було три з шести, то обґрунтувати, чому ви вибрали саме цю відповідь, більшість дітей не могли. Ось цього у нас немає. Так само цей тип задач був складним і в математиці. Бо в математиці треба було не тільки вирішити практично орієнтоване завдання. Наприклад, Марія купила кафе, де вона продаватиме морозиво, ось його схема, скільки їй треба купити плитки для того, щоб зробити окантовку на цій барній стійці. Або скільки столів зі стільцями вона зможе розташувати ось на цій площі, враховуючи, що відстань між стільцями має бути не менше, ніж п'ятдесят сантиметрів.
Цікаві завдання такі, знаєте, прикладні, прикладні.
Чи повинна дитина після того, як вона закінчила школу, вміти вирішувати такі завдання? Безумовно, повинна, але у нас, на жаль, задачі в підручниках виглядають інакше. Тому питання в тому, чи ці тексти з'являться в подальшому в українських підручниках і чи ці завдання з'являться в українських програмах.
Це питання до Міносвіти, так?
Ще раз, дослідження ПІЗА – це відповідальність Міносвіти, так.
Щоб вони це врахували. Як ви думаєте, що могло ще на це вплинути? Те, що онлайн діти вчаться, там була то пандемія, потім повномасштабне вторгнення, і виїжджали за кордон. Там буває таке, що вчаться і в місцевій школі, і онлайн тянуть і українську, там хоч якось. Буває таке, що вже її закидують, і потім ось маємо такі результати. Чи просто, можливо, перестали читати? Зараз більше гаджети, візуали, можна все наговорити, послухати і не читати.
Я думаю, що це комплексне питання. Ви правильно сказали, що насправді результати впали увсюди в світі. Інше питання, що в Україні вони впали особливо драматично і особливо драматично з читанням. А це і онлайн, і відсутність офлайн навчання, і також війна. Треба не забувати, що саме це дослідження проводилося в жовтні двадцять другого року. Нагадаю, тоді були мало не щоденні масовані ракетні атаки на українську енергосистему, були відключення світла.
І блекаути.
Тобто в стресовому стані були не лише діти, а й дорослі. Тобто уявіть собі, в яких умовах писався цей тест. Безумовно, це вплинуло. Також вплинуло і те, що чимало дітей виїхало за кордон, тобто вони не брали, як українці, участі в цьому дослідженні.
І, відповідно, ми можемо припустити, що за кордоном залишилися чимало дітей якраз з, так би мовити, сімей середнього і вище достатку. І це так само вплинуло на ці результати, але з іншого боку дуже важливо, що, як я вже казала, дуже багато фактичної інформації дає це дослідження. І насправді ті країни, які в лідерах в дослідженні ПІЗА, це якраз ті країни, які до цього дослідження ставляться дуже серйозно. І після кожного циклу досліджень видозмінюють свої програми, методики для вчителів, завдання і роблять висновки з результатів.
Іванна, чому до нього треба ставитись серйозно, до цього дослідження, саме до цього?
Тому, тому що, зверніть увагу, перевіряється якість освіти в вісімдесяти країнах незалежно від національних курикулумів, незалежно від національних програм. Це важливо. Тобто ці завдання достатньо універсальні і дуже прикладні, і зрозуміло, яким чином дітьми вони можуть бути використані в повсякденному житті. А у нас величезна з цим проблема як з програмами, так і підручниками, так і з вчителями. У нас в громадській організації «Смарт освіта» є проєкт «Залишаємося з Україною». Ми маємо понад тисячу дітей, які вчаться в малих групах щотижня протягом року з п'ятого групи такі для п'ятих-одинадцятих класів. У них є вчителі, які онлайн з ними займаються. Коли ми відбирали вчителів, одне з питань, наприклад, або на кетчапи, які ми проводили влітку, питання до вчителя з математики, а, треба було просто записати дуже коротке відеозвернення, яке практичне значення має вивчення похідної на уроках з математики. Так от більшість вчителів не могли цього зробити. Вони переказували теорію, вони розказували, як вони викладають похідну, ще щось, ще щось, але прямо відповісти на питання, яке практичне значення має похідна у вивченні математики, велика кількість не могли відповісти.
Згідна з вами абсолютно, і дійсно ось е, є проблема із підручниками, із прикладністю, е, де це можна застосувати в житті. Е, я пам'ятаю, що е, ми в Австрії е, теж е, вивчали, знімали, робили матеріали про те, які їхні підручники і що вони вивчають. І ось там саме в підручниках було про те, як розділяти сміття, потім як вирахувати чайові офіціанту в кафе. І це буквально був якийсь другий клас. Тобто все те, що дітям може вже знадобитись, і те, що їм і цікаво. І навіть потім і в вишах теж спілкувались за кордоном, що вони кажуть, ми обговорюємо те, що сьогодні, вчора було в новинах і що в сучасному світі. А у нас дуже часто буває те, що там, знаєте, тридцять років тому читали, вивчали, те і зараз, особливо дітям, це складно. Почули. Дякую вам за пояснення, дякую за ваш коментар на таку важливу тему. Співзасновниця громадської організації «Смарт освіта», екс-радниця міністра освіти Іванна Коберник була з нами на зв'язку.